Вітаю вас на своєму каналі. Настав час ребілду передніх гальм. Супорт знятий. Тут майже видавлені поршні. Мене трохи бентежить, що тут взагалі відсутні пильники. Ось такий у нас вийшов результат. Подивіться на цю красу. Це просто огінь. Дивіться, як гарно. Береш в руки, маєш вещь. Розпаковочка нових гальмівних дисків на Волтера. ATE. Оригінал. Сам роблю це вперше. О. Дивіться, який кайф. Та тримайся якось. Інструкціон. Ніби ми не знаємо, що з цим робити. Дивіться, які. Гарно, правда? Як на мене, огонь. Єдине, що я думаю, може їх пофарбувати, оці площини, крім самого гальмівного диску. Чи не треба? Що скажете? Продовжуємо збирати підвіску для Волтера. Настав час збирати гальма. Дивіться, що у нас буде. Перше, повністю перебрані супорти на нових ремкомплектах. Самі супорти були відпісочені, пофарбовані порошком. До речі, не відпісочені, а акваблащені. По-друге, гальмівні диски. Я вже пофарбував всі частини, які не труться. Відповідно, диски мають бути гарнесенькі. Зараз ми вами зробимо анмаскінг. Іч. Іч. Іди сюди. Давай, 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 давай. Опа. От така красота. І з цього боку це виглядає так. Іч, там не дуже хочеться класти на ту сторону, відверто кажучи. І тут маленький анмаскінг.
От такі гарнесенькі диски будуть гальмівні. Ну, через фарбу точно в цих місцях, де фарба є, буде менше іржавіти. Нові колодочки по ATE, нові гальмівні шланги по Febi. Ну і, звісно, куди ж без мотюльчика, гальмівна рідина буде Motul. Поїхали збирати. Збірку гальм ми починаємо з нових гальмівних шлангів по Febi. Зараз причепимо ці два шланги, щоб потім не колупатися за стойкою. І будемо збирати сьогодні гальма. Погнали! Починаємо зі змащення кінців гальмівних трубок, щоб вони легесенько оберталися. Тут все вичищено. Зараз треба запхати туди оці упори. Це зазвичай непроста задачка. Зараз спробуємо якось його туди посунути. Запхали раз. І зараз запхаємо два. О! Запхали два. У нас два новесенькі гальмівні шланги. Прикручуємо їх. Перший і другий. Так, тепер треба їх закрутити. Нам треба ключик на 11 і на 14. Так. Для трубок має бути спеціальний ключ. У мене їх кілька, отакі, щоб більш-менш закручувати, а щоб зривати, зажимний є. Все, тут без фанатізму. Так, від руки легесенько обтягуємо. Все, шланги готові. Поїхали далі.
Стійка встановлена, гальмівні шланги встановлені, відповідно продовжуємо збирати гальмівну систему. Зараз у нас буде встановлений оцей повністю відновлений пильник. Він реально <clears throat> дуже дефіцитний, його хрен знайдеш. Тому я його відаквабластив, відчистив і покрив порошковою фарбою. Сподіваюся, він ще послужить. Гальмівний щит пильник затягує від руки. На щастя, ці гвинтики успішно відкрутилися за рахунок гайковерта. Ну і не довелось мені це все задоволення висверлювати. Погнали надягати ступицю. Маточину. От такий гарнесенький диск будемо ставити. Зараз повернемо маточину наверх. Міч. От так от. Теж без фанатизму затягуємо. От така краса. Що скажете? Будемо ставити тепер супорт. Тепер встановлюємо кріплення для гальмівних шлангів на стойку. Не знаю, чи вам там щось видно, але маємо, що маємо. Тепер ставимо супорт. Так, болтики на супорт ми теж мастимо змазочкою, щоб їм було добре і комфортно. Отак. Занадто багато не треба. Раз. І два.
Все. Тепер їм буде добре. Ставимо супорт. Іч. Головка на 19. І затягуємо. Все. Все хорошо. Гальмівні трубочки. Їх дві штуки на кожен супорт. Вони були відмиті, відчищені, різьби почищені, змащені. І сподіваюся, що вони ще поживуть. Одна і друга. Зараз будемо встановлювати. Мабуть, почнемо з іншого. Ось цього. Залишилось зовсім трошечки. Ставимо колодочки. Новий датчик. Трохи задовгий поводок, але який є. Де наша змазка? От наша змазочка. Трохи вощимо поверхню колодки задню. Не переплутайте, не передню, а задню.
А то буде вам прикол. Знаю я різних розумників. Іч. Раз. Друга колодочка. Красота. Просто щоб колодки не клинило. Ще можна торці промазати трошки. Але зовсім трошки, без фанатизму. Іч. Так, тепер треба зафіксувати наші колодки. Для цього в мене є новий комплект монтажний, він називається от такий. Тут теж направляючки трошки вощимо мідною змазкою. От так. Одна і друга. Щоб колодочки гарно по ним ковзали. І встановлюємо. Перша йде легесенько. Іч. Так, ломоточок, проставочка. До упора. Тепер ставимо наш самольотик. От так. Не плутаємо його право-ліво. Посередке. Трошки наверх ще. О! І друга направляйка. О! Перепрошую. І теж забиваємо. Все. Колодочки встановлені. Самольотик наш встановлений. Залишилося під'єднати наш датчик гальм до упора і ось сюди. Отак. Іч, стоять, триматись.
Що робити з довжиною, я не знаю. Не подобається мені, яка вона по довжині. Дивіться, що я зробив. Я оці проводочки без натягу, вон, бачите, вони легесенько, пустив просто всередину. І все, нічого не стерчить. Не забуваємо кріпити масу ось сюди на стойку. І все, наші гальма зібрані. Залишилося лише прокачати гальма. Ми знімали всі 4 супорти, тому, відповідно, прокачати треба буде всю гальмівну систему. Буде абсолютно нова гальмівна рідина. Поїхали! На цьому відео про ребілд гальм завершується. У нас повністю нові гальма попереду, нові колодки, нові гальмівні диски, нові гальмівні шланги, новий монтажний набір, повністю перебрані, відчищені, пофарбовані супорти, нові ступічні підшипники. Ну, капець. Роботи пройшло майже 3 місяці. Ми стояли. Так само і ззаді теж супорт був раніше ребілднутий, ще в минулих серіях. А зараз просто нарешті я його пофарбував. Тому підписуйтесь на канал, далі буде ще. А сьогодні у нас буде ще перший виїзд. До зустрічі на дорогах. Пока-пока.